Підтримка ментального здоров'я, зниження рівня стресу, а також соціальна допомога. Саме за цим звернулася у хаб стійкості пані Ірина. Тут їй допомогли придбати спеціальне ліжко для хворого чоловіка.
Я була так рада, бо я його шукала 2 роки. Мені було так тяжко це робити все вдома, знаєте, піднімати на обичній ліжці, піднімати його, садити, кормити. Дуже було. А зараз придбала ліжко, воно многофункціональне, я можу його, на яку треба висоту підняти. Ми без цих організацій, така як ваша організація, просто не можемо жити.
Звернувся по допомогу і військовий Денис. Його після поранення привів до хабу побратим.
Я очень благодарен этому хабу, потому
Я дуже вдячний цьому хабу, бо я взагалі не сильно хотів з кимось спілкуватися після поранення. Нервові зриви були, психи, і на людей почав якось дивно дивитись. А тут ось я п'ятий місяць ходжу, і я дуже сильно задоволений, бо я став відновлюватися після того, що пережив. І я хочу багатьох своїх побратимів привести сюди, щоб вони зрозуміли, що це не кінець життя.
Також на базі хабу створили групу самодопомоги для ветеранів «Рівний рівному Фенікс». Її учасники діляться досвідом та історіями зцілення, отримують емоційну та психологічну підтримку. У результаті частина військових почала брати активну участь у житті громади.
Дуже вдячний всій цій організації і всім фахівцям, тому що я так само тепер долучився до цієї організації з тими ж самими почуттями, теплими, і я дуже вдячний всьому тому, що є. Тепер, скажімо так, за ці півтора року я став членом Ради ветеранів міської, а також є заступником Ради ветеранів Хортицького району і секретарем жінок загиблих, а так само Хортицького району. Тому, скажімо так, мені це надає ресурс, сили і підтримку.
Цей простір допомоги та підтримки створила благодійна організація «100% життя Запоріжжя» за кошти Європейського Союзу. Загалом у межах проєкту було надано понад 5 тисяч послуг як соціальної, так і психологічної допомоги.
Наразі продовжується, да, війна, і люди в нашої громади потребують ментальної підтримки. Це доведено даним проектом, що така підтримка необхідна абсолютно всім верствам населення. А даний проект також показав, що обмежень по підтримки ментального здоров'я нема ніяких. Тобто направленість цільової аудиторії повинна бути абсолютно всі мешканці від малеч до самих дорослих.
Організатори кажуть, за рік отримали практичний досвід надання послуг відповідно до державних стандартів, тому сподіваються, що в подальшому проєкт буде фінансуватись із бюджету.
На сьогодні ми працюємо над тим, щоб цю послугу продовжувати разом вже з нашою місцевою владою. Ведемо перемовини з департаментом соціального захисту населення щодо надання цієї послуги на території нашої громади для того, щоб продовжувати і втілювати той досвід, який ми вже отримали, і також залучати кошти міжнародних донорів для продовження фінансування такої важливої діяльності.
Ментальне здоров'я, і ми розуміємо всі, що це не про когось іншого, це про всіх нас, про кожного і про кожну. І кожен крок в цьому дуже важливий. Я вдячна, безумовно, мережі, благодійній організації мережі 100% життя Запоріжжя за те, що ви приєдналися, ви не просто зробили це на словах, ви провели вже велику роботу для покращення життєстійкості запоріжців, надаючи їм як психологічну, так і соціальну допомогу.
Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.